Дорогі друзі, шановні присутні, шановні представники нашої вітчизняної прекрасної і героїчної залізниці. Ми пройшли разом вже двісті п'ятдесят чотири дні повномасштабного вторгнення. І важливо не тільки те, що ми всі разом з вами пережили за цей час, але й те, що ми зберегли. Зберегли людяність, здатність допомагати одне одному попри все. А також це, на перший погляд, просте слово «все», а за цим попри все стоять тисячі людей, яким ви зберегли життя, тисячі ударів ракетних російського ворога тощо. Робота української залізниці демонструє це дуже добре. Демонструє, як ви захищали нашу державу більше восьми місяців. Від перших годин вторгнення залізничники перебудували свою роботу в нових умовах, в умовах війни, завдяки чому була збережена ефективність абсолютно всіх процесів. Люди на місцях проявили справжній героїзм, і саме таких людей сьогодні ми будемо відзначати нагородами. Робити я буду це з честю і з задоволенням. Загалом після двадцять четвертого лютого мільйони українців були евакуйовані з складних районів нашої держави, з районних, з районів бойових дій. Завдяки саме вашій роботі повноцінно забезпечується оборона нашої держави, підтримується наша економіка. Сотні тисяч робочих місць в різних галузях економіки залежать від чіткості роботи кожного і кожної з вас, і це добробут мільйонів людей. Ми пройшли разом з вами а, серйозний виклик, ніколи такого останні роки принаймні не було, серйозна паливна криза, і внесок Укрзалізниці в її подолання дуже вагомий. Всі бачили кризу, але всі бачили, а, всі бачили, як ви змогли вийти з цієї кризи. Долаємо енергетичний терор зараз. Він ще складніший, ніж ця паливна криза. Я впевнений, що ми пройдемо разом з вами і цей виклик так само, з честю і так само разом. Коли ми звільняємо сьогодні нашу територію, залізничники стараються якнайшвидше відновити сполучення між містами, районами, звідки вигнали окупантів.
І дійсно, іноді ми говоримо з міністром інфраструктури, ніхто не звертає увагу, чи це вигідно, чи це не вигідно, чи приносить це прибуток залізниці. Ніхто більше на це не звертає увагу. Вигідно, щоб люди бачили нашу залізницю, бачили Україну, бачили в усіх містах, деокупованих. І, і також це дуже важливо, щоб це бачили окупанти, що ми всюди, де ми деокуповуємо нашу прекрасну державу, ми повертаємось. Одне з перших повертаються залізничники. Я вам дуже вдячний. А робота залізниці повністю відображає дійсно наш український дух, сміливість, завзяття, щира праця, впевненість, що ми своєї волі нікому не віддамо. І я хочу всім вам сьогодні подякувати за вашу самовіддану роботу. Слава всім нашим воїнам, які воюють на передовій. Слава всім нашим залізничникам, які воюють на своїх робочих місцях. І це абсолютно правда, бо всі ми це робимо заради тільки одного, заради перемоги нашої держави, заради майбутнього наших дітей, заради України. Щиро ще раз всім вам вдячний. Слава Україні! Дякую.